Шановні українські громадяни, сьогоднішній день, 28 січня 2016 року, увійде в історію українського парламентаризму як чорний день. Сьогодні парламентська більшість у складі "Блоку Петра Порошенка", "Народного фронту", "Батьківщини" і злодійського блоку разом із двома олігархічними групами проголосували зміни до Закону про Регламент, якими фактично змінили процедуру розгляду внесення змін до Конституції України. Сама ця Конституція передбачає процедуру, як вносяться зміни. Жоден закон, ні Закон про Регламент, ні будь-який інший, не може вносити зміни до Конституції. Зміни до Конституції вносить або український народ, або український парламент. Те, що сьогодні відбулося, робилося з однією метою: для того, щоб дати можливість і далі, замість того, щоб поховати зміни до Конституції про особливий статус для Донбасу, щоб була можливість їх розглядати далі на наступній сесії. Це ганебне антиукраїнське дійство, яке ставить перед собою мету протягування до Конституції особливого статусу для Донбасу, федералізацію України і, як наслідок, її знищення. Я звертаюсь до українських громадян. Подивіться кожного, хто голосував, як голосували. Я попереджаю українське суспільство, хоча Голова Верховної Ради постійно нас і коментує, і стверджує, що все буде добре, я попереджаю українське суспільство про надзвичайно негативні наслідки, які матиме нинішнє голосування. Сьогодні парламентська більшість розкрила фактично скриньку Пандори, коли Конституцію можна міняти змінами до закону. Я вже говорив і повторюю ще раз, так не робив навіть Янукович. Те, що відбулося сьогодні, це фактично друге 16 січня, коли руками тодішньої банди Януковича голосували диктаторські закони. Сьогоднішня більшість, яка називає себе демократичною, європейською, разом із недобитками банди Януковича протягують зміни до Конституції, які дають можливість реалізувати план Путіна по знищенню України через її федералізацію, через надання особливого статусу для Донбасу. Український парламент, голосуючи за такі зміни, голосуючи в такий спосіб, змінюючи в антиконституційний спосіб Конституцію, він плює на пам'ять тих людей, які віддали своє життя за те, щоб ми були європейською, демократичною, цивілізованою країною. Мені прикро за вас, колеги, що ви не бачите далі свого носа, які злочини ви
Будь ласка, 10 секунд завершити.
Символічно, дозвольте закінчити, символічно, що це ганебне голосування відбулося в один день із рішенням Європейського суду, який зняв санкції з Януковича, з Азарова, із Клюєва, з Арбузова і з усіх інших.
Дякую, шановні колеги. Будь ласка, займайте свої місця.